Сьогодні у нас в преддвір'ї свята подяки і свята жнив. Ми проводимо таку акцію на підтримку воїнів, які знаходяться на фронті. Ця команда їздить туди для того, щоб підтримати, возять допомогу від нашої церкви. А тут ми зараз хочемо засвідчити людям про доброту Божу, про служіння церкви, запросити до церкви їх.
Ми варимо бограч і даруємо людям за те, що вони дають якусь пожертву на, для наших захисників. Ми не забуваємо про дітей, щоб дітям було цікаво. Тут будуть і майстер-класи, які діти можуть проходити. Буде цікавий квест. Діти зможуть обійти весь парк, поласувати солодкою ватою, поробити деякі поробки. Дітям буде цікаво. Також ми привезли з собою виставку із місць, де ми перебували, де ми годували солдат, передавали їм різні матеріали, як то сітки, кікімори, інші предмети необхідні для військових. Можна буде це все подивитися тут.